дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Плюс п'ятнадцять. Весна дуже тепла, дуже рання в цьому році. Побачимо, як буде далі. Обіцяють похолодання, але сьогодні я прийняла рішення попрацювати трішки з трояндою, з клаймбером Гірлянд Амур. Цій трояндочці у мене вже третій рік, і я вирішила спробувати її за методом Сісінгхерсту підв'язати. Це такий унікальний англійський метод формування куща для рясного квітування. І от моя гірлянда Амур, яка не була зовсім вкрита, я трішки насипала земельки, ще поки не розгортала. Через півтори годи, півтори, півтора тижні буде мінусова температура, навіть снігопади обіцяють, тому не трогаю, не чіпаю. Але все ж таки вирішила, троянд багато, що я з неї розпочну. І вже я зробила таку її обрізку. Старенькі, сухенькі, пошкоджені гілочки я повидаляла, слабенькі повидаляла, а ті, що такі в мене основні залишились, я вирішила за методом Сісінгхерсту викласти. Що це таке? Можливо, хто знає, можливо, ні. Сподіваюсь, мої відео хоч трішки корисні і вам також до вподоби, надають якісь натхнення, якусь мотивацію. Дивіться, кожен пагон я намагалася, в чому цей метод заключається, під напругою згинаються гілочки і горизонтально прив'язуються, чи то до опори, як в мене, чи то навіть гілочка до гілочки. Навіть деякі пагони загинаються ось так до самого низу. І це все робиться для обільного квітування. Побачимо, в інтернеті я бачила ці сади, цікавилась, бачила всю їх красу. От хочу я на своїй гірлянда Амур також спробувати. Якщо все вийде, обов'язково потім покажу, що вийшло. Взагалі гірлянда Амур, вона така монстрик, невбиваема трояндочка, саме тому вона так легко перезимувала без укриття. Зріз, подивіться, свіженький, зелененький. І тепер от я спробую, побачу, що буде. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році садівник замку Сісінгхерст спробував цей метод. Результат настільки вразив і власницю, і садівника, що потім перейнялися всі трояндарі як правило, Англії. І навіть всі трояндочки, дуже багато трояндочок в цьому замку були саме за таким методом вкладені, обрізані. І навіть зараз він користується популярністю. Побачимо, що буде. Що стосується, де видно на задньому фоні, працювала секатор, працювала така в мене жмут. Рукавички в мене є такі гарні, колючки зовсім не заважали мені. Трішки допомагав притримувати чоловік. Методом Сісінгхерст. Унікальний метод. Я ще поки свої трояндочки не розкриваю, трішки продухи зробила, тому що боюсь приморозків. Навіть закрию, коли вже там за погодою буде снігопад. Поцікавтесь, почитайте і, можливо, спробуйте і ви. На все добре, завжди вам рада.